Хотів глянути насоса. Ну, вони блядь. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Любима річ <laughs> зріджений аміак. Класна штука. Купили насоса, бо приїжджають машини без насоса, навіть такі цікаві машини я рідко зустрічаю, але з насосиком і працюємо, і працюємо, і заправляємо, і заправляємо. Кейсовський агрегат один з кращих у світі, бюджет. Він такий слаб, ну, якби він ніжніший, як, як на мене. Можливо, прокоментуйте, до речі. А цей кейс такий, блядь, квадрат зроблений, знаєте, добротний такий. Ну, мощара. Побачимо, що він там дасть. Ну, вже почали працювати, так що, ну, хороший агрегат, питань немає. Так що, безводний аміак, те, що я пропоную вносити, колеги. У вас проблема з шкідниками, так само, як у мене, ґрунтовими. Треба щось робити. Що треба робити? У вас багато варіантів немає. Ґрунтовий інсектицид, безводний аміак, аміачна вода допомагають. Не значить, що вони там вбивають на все, але вони допомагають вам боротися з ґрунтовими шкідниками і отримувати дешеву, одну із самих дешевих вартості діючої речовини азота в ґрунт. В ґрунт. Те, що ви можете економити і мати, мати ліпшу, ліпший показник продуктивності. Ви зараз побачите, зараз зроблю таку табличку, щоб ви бачили, а скільки ж зараз, наприклад, вартість діючої речовини порівняні безводним аміаком. Тобто ми працюємо для економіки разом з вами. І ми запрошуємо вас до співпраці, щоб ми з вами мали успіх. Запрошую до співпраці, тому що я надіюсь, що ми сподіваюсь, що ми все-таки щось розуміємося. Так, ми дуже багато помиляємося, але ми дуже багато випробовуємо різних речей. І йдемо, ви бачите, завжди нестандартними підходами, іноді спочатку дуже смішними, а іноді тоді, коли рахуєш економіку, дуже ефективними. Запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Успіхів вам!